Частина перша. Йшов під вінець, а потрапив у капець. Жив собі хлопчина Едмонд Дантес. Чесний, простий морячок із очима повними мрій і кохання до чарівної Мерседес. Та його щастя довго не варилося, бо мав таких двох друзяк, що ворогів не треба. Бухгалтер Данглар слизький, як мило в бані, і Фернан Мондего. Це такий персонаж, у якого принципи зникають, щойно бачить декольте. А якщо це декольте Мерседес, то совість одразу не турбувати до Різдва і після теж, та й взагалі я на пенсії. Ці хруні підклали нашому Едмонду свиню під ялинку, накатали кляузу, що він шпигун і бонапартист, та він, бідолага, просто листа передав і то з поваги. І ось замість весілля кайдани, замість медового місяця в'язниця Іф така сумна і холодна, що навіть миші просили переведення. Спочатку десять років Дантес гнив, як буряк у погребі, доки не зустрів місцевого мудреця Абба Фарія. Той йому і грамоти, і фехтування, і ще й курс ен ел пе втулив між латиню та навичками матусіного шпигуна, і наостанок, де бабло закопане, розкрив. І почав Едмонд плести план помсти, смачний, як вареники на свято. Частина друга. Хто ж цей пан? Після втечі з тюрми, бо Фарія дав дуба, а Едмонд драла, наш герой знаходить скарб на острові Монте-Крісто. Грошей там, як у кума пляшок після весілля. Зморений моряк перевтілюється у блискучого графа, такого пана, що французька знать фанатіла від нього, як хуторяни від нової лавочки біля клубу. Виглядає, як кінозірка, говорить, як філософ, витрачає, як олігарх перед виборами. Починає граф свою виставу, готує помсту так делікатно, що й шеф-кухар з Парижу позаздрив би. Данглара обсмалює на фінансовій сковорідці, Фернана як курку на грилі, бо той не тільки Мерседес украв, а ще й державу зрадив. Вільфора, це той покидьок, що кляузу підписав, виводить на чисту воду з такими родинними скелетами, що аж підлога скрипить. Помста холодна, вишукана, з соусом трагедії. І кожна її порція, наче ложка хрону в ранкову каву. Частина третя. А що ж з тими, хто вижив? Але не все в цій байці таке солодке, як здавалося на перший погляд, бо поки граф карав то наліво, то направо, навколо сипались жертви, як груші восени. Серце Мерседес вже не для нього, а його власна душа, наче піч без вогню, порожня і холодна. І от граф, впіймавши дзен, відпливає у туман, наче легенда з карпатської казки з багатством і бородою до пупа. А мораль, як у діда Панаса, не точи сокиру на брата, бо сам опинишся без хати. Помста, як смажена цибуля, спершу аромат, а потім тільки печія. І пам'ятай, помста то страва складна, готується довго, остигає швидко, а в остатку кіфоз, цироз і розлад особистості. Без бонусів.